Мідлами продукту не побудуєш. Має бути senior. Чим більше тих сіньорів там на початковій етап, на початковому етапі, тим швидше все відбудеться, і ймовірність, що це, що вони зроблять, потім не буде там десять разів ми слухати слово переробити.
Mm. Ну ж всякі архітекти тому і їдять свої, цей, <laughs> свій хліб, тому що не, не, не надарма їх так назвали в тому світі, бо вони дійсно будують оцю структуру.
Так, і це це. Але твоя бізнес-логіка, коли ти стартуєш, ти стараєшся знайти когось оптимального по ціні. Наче досвід має, наче там, ну там, наприклад, скільки там, два роки досвіду. Цього достатньо, щоб будувати продукт, чи недостатньо? В принципі,
Та питання, що в нього, за, ну, знаєш, за два роки тебе могло так покидати.
ну, релевант, ну, релевантного досвіду.
І це... Угу.
Дивися, в продукті релевантного досвіду. Виглядає, що, в принципі, окей. На ті гроші він точно коштує. От, відповідно, ти думаєш, що ти, ну, оптимізуєш свої витрати і зможеш це ефективно реалізовувати. Витрати ти не оптимізовуєш, ти там платиш два рази, коротше. Якщо простішою мовою і коротко, ти там платиш два рази.
Ну, так.
Чим силь... На гроші взагалі не треба дивитися, коли ти вибираєш там оцю ядро першої команди. Це найгірше, на що можна дивитися. Це, знаєш, перший крок до поразки – це дивитися, на скільки ми там зараз економимо. Економити зразу от з першого дня на такому продукті.